Клас Віда. Автомобіль дванадцятого року, один і п'ять бензин, номер телефону. Автомобіль має двадцять тисяч рідного пробігу, ціна шість тисяч двісті плюс присутній торг. Е, так, є ще один комплект е, коліс е, на дисках. Е, так, по салону. Є у нас склопідйомники. Е, просто подивіться, в якому ідеальному стані в нас салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер. Так, також покажу руль. Все в ідеальному стані. Так, автомобіль виглядає просто чудово. Салон як нового автомобіля. Так, позаду. Так, позаду ось такий вигляд має дана Віда. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Зараз ще покажу, як виглядає під капотом все. Так, і ось такий вигляд під капотом. Так, кого зацікавило дане відео, телефонуйте. Продавець вже по телефону все детальніше розкаже. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два нуль дизель, номер телефону, ціна двадцять дві тисячі, вісімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Також є ще один комплект гуми на титанах. Так, автомобіль в дуже хорошому стані. По салону є в нас склопідйомники. Ось такий дуже крутий салон, коробка автомат. Так, ще раз нагадую, вісімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Підігрів сидінь, ось така мультимедіа також є. І ось такий стан салону. Просто ідеальний салон в даному Тігуані. Позаду є партроніки і ось такий вигляд має даний Тігуан. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець все детальніше вже по телефону розкаже. п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, вісімдесят чотири тисячі пробігу, номер, ціна двадцять дві тисячі. Mercedes Е-класу, автомобіль дві тисячі третього року, один і вісім газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот плюс торг. Е, так, по салону є у нас передні задні склопідйомники. Е, ось в такому стані дуже збережений салон е, в даному Мерседесі, шестиступінчата коробка передач. Є у нас клімат, також присутній люк. І подивіться, в якому стані даний Мерседес.
Так, позаду. Позаду сидіння ось в такому стані. Дуже охайний салон. Також присутні парктроніки. Кого зацікавив даний Мерседес, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль дві тисячі третього року, один і вісім газ, бензин. Так, номер для зв'язку. Ціна шість тисяч п'ятсот плюс торг. Peugeot триста сім S V, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і шість дизель, автомобіль по документах десь семимісний. Так, два комплекти резини, є три ключа, розхід чотири з половиною літри на трасі, номер телефону, ціна договірна, автомобіль на ось таких дисках. Так, по салону. Так, сидіння у нас всі йдуть в чехлах, також є панорама, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас клімат-контроль, доставили ось таку мультимедіа, дуже гарно дивиться. Так, і ось такий стан в нас салону в даному Peugeot. Так, позаду ось такий вигляд має. Якщо потрібно, тут можна доставити два додаткові крісла і виходить семимісний сімейний автомобіль. Так, кого зацікавив даний Peugeot, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкажу. один і шість дизель, номер телефону до продавця. Все детальніше вже по ціні і по автомобілі, по номеру телефону. Audi A шість, автомобіль дві тисячі третього року, два і п'ять дизель, номер телефону, ціна договірна. Далі Volkswagen. Е, так, четвертий рік, один і дев'ять дизель, шість тисяч чотириста. Далі у нас Renault Megane. Автомобіль кінець дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль пригнаний вісімнадцятого жовтня цього року, ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят. Далі у нас Гольф в універсалі двохтисячного року, один і дев'ять дизель. Автомобіль на автоматі, три тисячі вісімсот п'ятдесят. Далі Шкода Октавія дві тисячі третього року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ятсот плюс торг. Е, так, по салону. Є у нас передні склопідйомники. Е, так, п'ятиступінчата коробка передач, е, кондиціонер, двісті дев'ять тисяч на приборці. Е, так, і ось такий стан е, салону. Зараз ще покажу, як позаду автомобіль виглядає. Так, ось такий вигляд має. Е, дуже великий багажник, також є шторка.
Е, Так, кого зацікавила дана Октавія, е, хоче детальніше е, знати, е, телефонуйте до продавця. Нагадую, автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин, номер для зв'язку, ціна п'ятсот плюс торг. Е, Далі е, гольф, е, гольф без інформації. Е, Так, е, Nissan Qashqai. Е, Автомобіль тринадцятого року з двохлітровим е, мотором газ-бензин е, на автоматі. Так, вся детальніша інформація. Е, Номер телефону, ціна е, десять сімсот, плюс торг, є сервісна книжка. Е, Далі Kia шістнадцятого року, е, два нуль газ бензин, е, номер е, телефону, автомобіль на автоматі, ціна чотирнадцять триста. Ford Maverick, автомобіль дві тисячі другого року, два нуль бензин, номер телефону, автомобіль на механіці, повний привід, чотири сімсот. Citroen сі чотири Grand Picasso дві тисячі десятого року, один і шість дизель, автомобіль семимісний, ціна п'ять двісті. Далі Kia Sportage, автомобіль офіційно куплений в салоні, один власник, е, кінець вісімнадцятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна вісімнадцять триста плюс торг. Далі Renault. Е, Автомобіль дев'яносто дев'ятого року, один і чотири газ бензин, дві дев'ятсот п'ятдесят. Е, Далі Audi вісімдесят, дев'яносто другого, два нуль газ бензин і дев'ятсот тридцять. Наступний автомобіль е, Vito дві тисячі шостого року, е, два і два мотор і номер. Кого зацікавив, телефонуйте детальніше по телефону. Е, Далі Octavia чотирнадцятого року, один і шість дизель, автомобіль на автоматі, вісім дев'ятсот. Далі свіжопригнаний Гольф дві тисячі другого року, один і шість бензин, чотири триста п'ятдесят. Е, Далі е, Superb, тринадцятий рік, два і два дизель, номер телефону, е, десять тисяч на віддачу. Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний, кінець дві тисячі сьомого року випуску, один і п'ять дизель. Е, так, е, вказано не фарбоване, вісім сімсот, але, на жаль, номера не видно. Е, Chevrolet. Так, е, лише номер, якщо б когось зацікавило. Детальніше все по телефону. Е, далі Geely. Автомобіль дванадцятого року. Е, один і вісім газ бензин, номер для зв'язку, ціна е, три сімсот.
Ford Edge. Автомобіль двадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону, автомобіль на шкірі, вказаний ідеальний стан, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. А далі Шкода Octavia дванадцятого року, сім вісімсот п'ятдесят, але не видно номеру. Далі Dacia Sandero Stepway, одинадцятий рік, один і шість бензин. Номер для зв'язку п'ять дев'ятсот. Також в комплекті чотири зимових шини. Nissan Qashqai. Автомобіль на автоматі, кінець дві тисячі дев'ятого року випуску, два нуль дизель, номер телефону, є сервісна книжка, повний привід, дев'ять дев'ятсот. Далі свіжопригнана Mazda C X п'ять чотирнадцятого року, два і два дизель, номер телефону, ціна договірна. Також, якщо хтось шукає якийсь інший автомобіль свіжопригнаний, можете телефонувати по цьому номеру. Продавця є дуже багато різних автомобілів. Е, так. Renault Megane. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість бензин, сто сорок вісім тисяч пробігу. Е, так, все детальніша інформація і номер телефону по ціні і по автомобілю все детальніше вже по телефону. Е, далі свіжопригнаний Гольф. Автомобіль дві тисячі другого року випуску, на автоматі, один і шість бензин. Е, номер, ціна чотири вісімсот. Далі Peugeot триста вісім. Так, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, номер сім дев'ятсот п'ятдесят. Також є люк в даному автомобілі. Далі Kia Sportage дванадцятого року, два нуль газ бензин, номер телефону, автомобіль офіційно з салону на автоматі одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.